Вітає компанія «Нове авто». Зараз знаходимося місто Клайпеда, Литва. Забираємо автівку Jetta Volkswagen R-Line 2019 року. Робимо огляд, переглядаємо пошкодження. Ось такі у нас пошкодження. І автівка прямує до Львова на розмитнення. І після Львова прямує без перегрузів до міста Харкова. Ось тут ще пошкодження. Робимо огляд автомобіля по прийому з порта. Ось така автівка.